Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, з вами Автошкола Нова та я, Тарнушко Володимир Павлович. Шановні учасники дорожнього руху, а особливо кандидати у водії, тобто той, хто прийняв рішення отримати посвідчення водія та самостійно скласти іспит у сервісному центрі. Шановні друзі, хочу вас проінформувати, що у вас уже повинна бути сформована система. Тобто, як вона виглядить? У вас уже повинні бути книжка, у вас повинен бути підручник водія, у вас уже повинна бути книжка з експлуатації транспортного засоба тієї марки, яка є. У вас повинні бути тести з П Д Р. Тобто, ви вже не просто вивчаєте розділи правил дорожнього руху, а ви вже і перевіряєте рівень знань. І саме головне, не бійтесь помилок. Для того, щоб <coughs> зробити помилку, потрібно потрудитися. А якщо ви будете щось робити, то потім, виконуючи і повторюючи декілька разів, ви будете рости, і кількість помилок буде зменшуватися. А для того, щоб у вас це все краще засвоювалось, шановні, Автошкола Нова має ось таку папку. Це папка, вона з накопиченням. Тобто, перше, що тут є, це щоденник самоконтролю. Ми е, розробили цей щоденник самоконтролю, і там ідея проста. Дні неділі, часи і скільки сторінок правил дорожнього руху ви е, прочитали. А потім аналіз, а потім аналіз. Шановні, що я хочу сказати? Що тільки системна робота дасть стабільний результат. Да, у вас може бути так, о, а я пройшов розділ без єдиної помилки. Але в умовах хвилювання та стресу <coughs> у вас ці показники будуть вас дратувати. Тому контроль, контроль і контроль. І дивіться, як гарно в цьому, в цьому папці. Значить, ви, ви, ну, я вам розкажу. Значить, тут є практичний іспит, азбука П Д Р. Так ось азбука П Д Р, дивіться, як вона гарно зроблена. Тобто тут є, скажімо так, основні поняття, які потрібно знати. Наприклад, бачу перехрестя, які бувають перехрестя, регульовані, нерегульовані, рівнозначних, нерівнозначних доріг. Да. І потім оця вся інформація, вона заповнена, а потім без цих ключових слів. І олівцем, і ви знаєте, наші методисти рекомендують виконувати це завдання олівцем. Чому? У вас завжди буде е, можливість поправити себе. Але коли ви себе поправляєте, то це дуже добре, тому що ви працюєте. А саме, саме, знаєте, така складність в тому, що дозволивши, дозволивши вивчати правила дорожнього руху без автошколи, немає оцієї системності. І ще я бачу один мінус. Е, мінус – це ви не отримуєте, знаєте, от тих розповідей про безпечні навики керування. Тому що я е, посвящаю цілі лекції двохгодинні для того, щоб хоч частково компенсувати оці пробіли. Шановні, значить, ті, хто в інформаційному потокі, студенти, знаєте, кандидати наук, да, ви знаєте, ви вмієте вчитися, ви, і у вас це виходить. Але якщо у вас пройде дві неділі, а у вас немає результатів по тестах, шановні, будь ласка, не стісняйтеся, телефонуйте, будемо домовлятися і помагати одне одному. Саме головне – це на старті не буксувати, розумієте, і не випалить, і не попалить шини, а зробити такий правильний, правильний рух. І, шановні, у нас є отакі книжки, де ми взяли і виділили ті пункти, по яким складено тести сервісного центру. Тобто ми не роздуваємо оці е, знання правил дорожнього руху, а ми тільки б'ємо по питаннях сервісного центру. І так, шановні, хто з нами, то готуйтеся діяти, навчатися системно. І так, розпочинаємо. Сьогодні у нас розділ п'ятий «Обов'язки і права пасажирів». Але перш ніж приступити до вивчення розділу п'ять, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, перше положення регулювальника, піднята вверх від грудей. Випряміть плечі, руки в сторони, опущені, права перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Молодці, молодці. Тепер, будь ласка, трошки розм'яти мімічні мишці. І я вже рекомендував вам гарну пісню або вчіть іноземну мову. Я вибрав німецьку мову. Ich spreche ausgezeichnet Deutsch. Є таке м, приложення там, ну, відверто скажу, воно мене вже трошки підмулює, но це добре. Тому що коли я трошки роздратовуюсь, то це, знаєте, така е, спортивна злість. Вона мобілізує, вона дає силу. Так, шановні, пункт п'ятий. Обов'язки і права пасажирів. Значить, давайте вначалі згадаємо, згадаємо, кого ми будемо називати пасажиром. І так, пасажир – це особа, яка е, е, значить, знаходиться в транспортному засобі, використовує його, але не причетна до керування.
Значить, пункт п'ять один чітко каже, посадку, висадку тільки дозволяється робити після зупинки транспортного засобу. Ну, ви знаєте, це як в часи пік, автобус їде і люди так туляться, дуже-дуже небезпечно, особливо в зимовий період. Але ви, будь ласка, самі, самі слідкуйте за своєю власною безпекою. Так, значить, під час посадки, будь ласка, знайте, що вступивши на східця автобусу, ви вже являєтесь пасажиром. Тому усі конфліктні ситуації можете вже вирішувати за участю водія. І виходячи з транспортного засобу, водій повинен переконатися, що всі вийшли, а ви повинні бути, бути обережні, коли сходите. Так, ще що? Немає майданчика посадкового, значить тоді з тротуара. За тротуаром є узбіччя. А якщо це неможливо, а якщо це неможливо, то з крайньої смуги проїзної частини. І саме головне, друзі, оце, але не з боку суміжної для смуги руху. Е, значить, де тут, де тут воно криється небезпека. Значить, дивіться, е, що може е, трапитись? Значить, значить, ось на проїжджу частину вилазить пасажир. А тут їде транспортний засіб. А так як пасажир це необучений, недосвідчений, і він не знає і може не переконатися в безпеці. Тому водій, який веде, везе пасажирів, він зобов'язаний контролювати рух і поведінку пасажирів, бо він відповідає за них. Розумієте? Тому, шановні, дивіться, яка ситуація. Коли ви е, заходите в громадський транспорт, то е, беріть, будь ласка, проїзний квиток. Так, п'ять і два. Значить, будь ласка, тримайтесь за поручні. Це ваша особиста безпека. Тому що, ви знаєте, центробіжна сила, вона може качати, е, значить, водій, водій може різко гальмувати, і ви під силою інерції полетите. Значить, користуватися засобами пасивної безпеки. До засобів пасивної безпеки це підголовниками, ремені безпеки, там, де вони встановлені. І е, саме головне, це, знаходячись е, на мотоциклі або мопеді, будь ласка, застегніть шолом. І ще одна така нюанс. Ось, значить, триматися правильно потрібно на мотоциклі або на мопеді, не в обхват водія, тому що це може бути небезпечно і сковувати його рухи, а триматися там за спеціальні такі ручки. ручки. Значить, будемо чемними, не забруднюємо проїзну частину і, шановні, особливо, особливо, будь ласка, не викидуйте окурки на дорогу, тому що цей окурок, недопалок, він може залетіти вам, залетіти вам в салон. А потім ви починаєте е, суетитися і може буде аварійна ситуація. Значить, самі дотримуйтесь правил своєї безпеки і щоб не було загрози іншим. Так, ще що? У разі зупинки чи стоянки транспортних засобів, де... Да. І так, шановні, значить, дивіться, про що йде мова. Ви знаєте, що біля кожного магазина, супермаркету, залізничного вокзалу, автовокзала, самі такі місця найближчі, гарні для е, інвалідів. Да. І штраф там досить серйозний, тисяча сімсот гривень. Да. Так от, якщо поліцейський просить пред'явити вас документи, а ви в автомобілі з наліпкою «водій з інвалідністю», але взяли його там у е, свого родича чи друга. Розумієте? Тобто, якщо ви не інвалід, реальний, не маєте документів, то, будь ласка, не займайте ці місця. І так, пасажирам забороняється відвертати увагу. Да, це ця наша е, помеха справа, помеха справа, да.
Тому, шановні, знайте, що ми в, в одному автомобілі, і якщо щось трапиться, то поділимо біль порівну. Так, ще що цікаво, да. Одна курсантка. Да, я кажу, відволікати не можна водія від керування транспортним засобом. А вона розмовами, я говорю, зовсім не можна. А вона, а цілуватися можна? Я говорю, та ні, шановні, вже будьте, будьте серйозним. Значить, двері відчиняти транспортного засобу. Друзі, отут криється така пастка. Ну, наприклад, де-то ви берете пасажирів, особливо, особливо берете дітей, садите їх ззаді, як будто би там безпечно. І вони починають ті всі ручечки своїми ручечками відкривати, закривати. А ще хуже, коли ви зупиняєтесь, розповідаєте, що зараз будемо виходити, кому що купити, там морозиво, води, да, і не дождавшись зупинки, вони з лівого боку автомобіля відкривають двері і вивалюються на проїзну частину. Знайте, шановні водії, що відповідальність за дітей несете ви. Розумієте? Несете ви. Так, тому інструктуйте, у кого є замок в салоні, раз, замком закрили, приїхали, зупинились, да, діток своїх наставляйте, попереджайте, старшого хай сідає на ліву сторону, або якщо є доросла людина, мама, то, будь ласка, маму також до дітей. Значить, ну, не перешкоджати зачиненню дверей, отак от. Так, ще що, на підножках їздять, також це заборонено. Стояти в кузові під час автомоб... під час руху на вантажних автомобілях. Ну, зараз вже не так часто можна зустріти, щоб там возили людей. Або цей грузовий автомобіль повинен бути обладнаний, є спеціальна розділ, який регламентує ці всі лавки, лавки там і як, на якій висоті від поверхні борта вони повинні бути встановлені. Значить, отак кататися зверху, тримаючи тент, також це все не дозволено. Але ми повинні знати, що не оцей пасажир буде виновний, а водій, тому що водій відповідає за груз, за пасажирів і за безпечне, комфортне е, подорож. Так, Д Т П. Ну, так е, трапилось, що ви, ну, ви ілі хай е, пасажир Х, да, він причетний до цього Д Т П. Тобто, да, і якщо у нього немає, немає, значить, ніякого пошкодження, ну, я маю на увазі свого тіла, він притомний, то він повинен стати активним учасником і поцікавитися, як інші пасажири себе почувають. Якщо є якісь проблеми зі здоров'ям, то, будь ласка, не беріть на себе відповідальність. Чому? Значить, домедичну допомогу можуть то тільки надавати ті люди, якщо вони являються медичними працівниками. Це раз. І друге, якщо ви не медичний працівник, то запитайте у людини, якщо вона з вами може розмовляти, чи погоджується, чи просить вона вас це. Тому що якщо ви е, будете розповідати їй, що я самостійно склав домедичну допомогу в сервісному центрі, можна я вам трошки допоможу, а інша людина заперечує це, то це називається простим словом насилля. Тобто хай люди просять вас про допомогу. Якщо вони, якщо вони знепритомніли, то тоді вже хай ваше велике серце, досвід та руки е, допомагають їм. Там уже, е, як кажуть, ви не нашкодите. Да, але е, у рамках вимог тестів сервісного центру домедична підготовка, будь ласка, будь ласка, вислухайте, продивіться відео і якщо є бажання, приходьте до нас. У нас проходять зустрічі з працівниками швидкої допомоги. Швидка допомога приїжджає, але там в екіпажі є лікар. Вони кожен день з цим робляться і, повірте, Ой, да, бачити, бачити кров, це потрібно мати психоемоціональну стійкість. Психоемоціональну. Значить, повідомляємо, чекаємо на прибуття поліцейської, швидкої дому. І далі останній пасажир під час користування має право на безпечне перевезення себе і багажу, відшкодування завданих збитків. Про що йдеться мова? Якщо ви знаходитесь в громадському транспорті, будь ласка, візьміть квиток, це буде підтвердження того, що ви попали в Д Т П і ви були присутні в цьому транспортному засобі. А це відшкодування страхової компанії і отримання своєчасної і точної інформації про умови та порядок руху. Ну, все може бути в дорозі, особливо в зараз в наш час. Так, шановні, значить, на педагогічній раді ми прийняли рішення, що наші зустрічі ми будемо викладувати нам в канал. Питання, які у вас є, значить, також ми хочемо подумати, щоб більш трошки вас стимулювати. Тобто, якщо ви прийняли рішення стати кандидатом у водії і плануєте прослуховувати лекції в автошколі новій, то ми зробимо вам таку невелику оплату для знайомства з нами. Тобто на сайті Greenway є наша, скажімо так, методика вивчення шість П. Вона коштує тридцять гривень, як мені сказали. Це значить, оплатіть у ту нашу розробку. Будь ласка, е, значить, прикріпіть те, що ви зробили платіж, і ми будемо в першу чергу відповідати на ваші запитання та у разі чого будемо організовувати ваш навчальний процес системно. Да. Тобто, азбука П Д Р, лист самоконтролю, лист самоперевірки і вперед, вперед, вперед. Тому що, якщо ми дійдемо до розділу вісім, то це дуже серйозний розділ. Розділ називається «Регулювання дорожнього руху».
Шановні, хочу вам таку філософську мудрість сказати, китайську, правда. Не бійся, що не знаєш, бійся, що не навчаєшся. Тому разом з автошколою «Нова» ви будете знати правила дорожнього руху, тому що у вас виходу немає. Да, навчимо всіх оці всі питання, чи зможу я це, зможете. Зможете, якщо немає противопоказань медичних. Так, шановні, миру усім, разом до перемоги та посвідчення водія. З вами була Автошкола «Нова» та я, Таранущенко Володимир Павлович. До побачення, до зустрічі завтра.